Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори LEGO. Зустрічайтесь! Сьогодні ми оглядаємо новинку від серії лего ніндзяго, а саме ось такий дракончик Ронту, який в свій час перемагав заборонену п'ятірку. І просто подивіться, який же гарний цей дракончик в таких фіолетово-синіх кольорах, і він вживу ще краще виглядає, ви зараз це побачите. Також тут є один з таких, можна вважати, найгірших персонажів забороненої п'ятірки, а саме ось такий Зарк, який з часом обіцяє коштувати хороших грошей. Ну, є ще Ллойд, ну і також Сора. Все дуже класно виглядає, коробочка просто няшна, вона мені також ще нагадала драконів з серії Castle, які виходили понад десять років тому. Вони також мали ось такого плану крила, тому я й вирішив купити цю новинку, щоб показати вам, яка насправді ніби вартує того, щоб ви її купили. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. І також дуже сильно вас прошу, друзі, до п'яти тисяч підписників лишилось дуже мало. З вас підписка, а з мене крутий розіграш. Тому давайте це зробимо разом. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я показую своє життя і намагаюсь не купляти лего. Тому, друзі, посиланнячко залишу в описі, підписуйтесь. А ми, друзі, переходимо до огляду. Поїхали! Go! Ну що, друзі, зустрічайте на вашому екрані дракончик Ронта. Почнемо ми з інструкції, вона ось такого невеличкого розміру, загалом просто ось така інструкція. Тепер ми переходимо до наших мініфігурок. Почнемо ми з Wildfire, така доволі звичайна фігурка, вона вже декілька разів виходила. Це у нас учениця Кая, так, я спершу думав, що це якась дівчина Кая, коли, ну, про неї читав, дізнавався, але це у нас учениця Кая. Ось вона у нас знову ж таки стріляється так само вогнем, така доволі прикольненька, гарна фігурка. Тепер йдемо до Ллойда, в нього є ось така збройка, чи це когось іншого збройка, та, ось, але в нього головне це є ось такий меч. Для чого цей меч? Все доволі просто, він пов'язаний з ось таким аксесуаром. Це в нас ніби якась там чи труна, чи надгробок, не знаю, що це таке, тому що воно стосується нового сезону, який ще якби не вийшов. Але ми можемо зробити ось так, і воно в нас ніби буде переливатися. Мало б щось доволі змінюватись, але, на жаль, воно просто ніби переливається. Ось, тому в нас ось такий класний меч. Але, кстати, меч зачот такий прям прикольний, гарно виглядає. Ну і сам Ллойд, подивіться, який шикарний. Має ось цю, ну, наплічник. До речі, ці наплічники з першим сезоном у мене дуже асоціюються, коли мечі вставлялися отак по, по двоє боки.
Ну, це капець. Ну, прикольно, що Лего знову роблять саме такі надгрудники чи надплічники. Ось, доволі цікаво. Так, тепер перейдемо до нашої Сори. Це у нас майстер технологій. Вона в нас дуже-дуже класна. Просто подивіться, яка шикарна. Має ось такий ліхтарик. Мені дуже, кстати, подобаються ці ліхтарі. Вони такі прям, знаєте, автентичні, такі прикольні, класні. І я дуже прикольно... Я радий, що їх дають просто фігуркам отак в руку. Та, і вона така прикольна, класна, має теж запринтований костюм і ноги особливо. Мені от подобається, що в Ніндзяго зазвичай ноги теж принтуються. Тобто в інших серіях такого нема, а от в Ніндзяго є, це великий плюс. Ну, йдемо до нашої такої, можна сказати, славетної мініфігурки. Це у нас Зарк, так? Та, це у нас така мініфігурка з забороненої п'ятірки. Вважається ніби найзлобнішим, найгіршим, але насправді нічим таким, якби в серіалі себе не показало. Але насправді фігурка, ой, фігурка дуже прикольна, дуже гарна, просто подивіться на неї. Що ж це за така класна мініфігурка, просто подивіться на костюм, він в ланцюгах, подивіться на зброю. Ну і можу навіть вам ось так зробити, та, <laughs> яка злібна, яка злобна. Це, знаєте, це ви, коли вам не дали печеньку в дитинстві. О, <laughs> та. І ось так, якось так ми виглядаємо. Ось дуже класний, кстати, шлем, ну, загалом. І якщо цю фігурку не злиють в журнал, вона буде коштувати доволі багато грошей. Тому, друзі, надіємося, що її не злиють, як Морро, наприклад. Ну, а тепер переходимо до нашої дракоші Ронти. Це у нас такий, можна вважати, унікальний дракончик, тому що Ронта зі своїм другом вже перемагала оцю заборонену п'ятірку, а також вона вміє спінджинсу і навчає ніндзя техніки повстання драконів. Ось. Насправді класний дракон, дуже гарно виглядає, особливо ці фіолетово-сині кольори, це взагалі щось з чим-то, вони дуже приваблюють, особливо на коробці, гарно дивляться, і тут є що розглянути. Почнемо з того, що в неї є ось така голова, рухається рот, ну і також це великий плюс, що це запринтовано. Але, на жаль, все інше абсолютно наклейки. Тобто тут наклейки і десь там ще, а от по бокам теж, на жаль, є наклейки. Ось. Але загалом це невеликий мінус, але все одно так обідненько. В неї є також ось такі роги, та, і на них є теж ось такі ніби ліхтарики, чи це дзвіночки, не знаю що, але це дуже класно виглядає. Просто подивіться, як це прикольно. І взагалом класні деталі до вашої колекції, до ваших там саморобок і так далі. Голова рухається абсолютно в різну сторону, шия також. Ось. І ось такі крила. Та можна зразу їх розглянути. Знову ж таки, вони нагадують нам крила каслів, найперших можна вважати драконів. Вони дуже тверді, з такого твердого пластику. І загалом е, такі крила придають якусь свою таку автентичність і якусь таку свою різноманітність. Тобто ми привикли бачити в ніндзяго такі якісь скляні там крила з різними узорами і так далі. А тут просто такі пластмасові крила. Це прикольно доволі. Тут ми бачимо пушки, вона стріляється ось такою фіол... Ой, рожевою, боже, я дальтонік, рожевою пулею, теж прикольна штука. І давайте, о, ще тут, во, до речі, наклейка, забув вам показати. Ось.
Ну і такі ось ніжки. Має ось такі лапки і має ось такі з кілечками ніжки. Доволі так гарно виглядають, знаєте, щось таке прикольне. Раніше такого, здається, я й не бачив. Тому класно. Так, це все в нас рухається. Що цікаво, що тут спереду стоїть ось така застібка, тобто, як завжди, така застібка була в кожному драконі і так далі. А тут у нас ззаді стоїть трішки інша застібка. Тобто ви бачите, що тут у нас просто є колечко, на ньому надягнуте ось таке колечко, і воно просто рухається. Тобто трішки інакше. І навіть оце рухається трішки легше, ніж оце. Не знаю, чому так тут зробили, але загалом це виглядає так. На задніх ногах ми також бачимо пальчики, ну а колечка вже нема, тільки на передніх. Ось, хто дивився серіал, напевно, є якась асоціація до цього колечка, хто дивився, напишіть. Вушки з обох боків, крила в нас абсолютно можуть рухатись донизу, доверху, як ви захочете. Ніжки теж в нас рухаються абсолютно різні частини, як і сама верхня частина, так і нижня. Так, ну і також давайте перейдемо дозаду. Тут у нас сідає сама фігурка, або тут, або тут, де хочемо. Ну, швидше тут. Так. І тут ми бачимо ще кріплення для зброї всякої і так далі. І також мені подобається, як зроблені саме задні ноги, вони так гарно заталені. Ну, загалом дракон заталений з усіх боків, це не може нас не радувати, це прикольно, гарно виглядає, хоча можна було ще краще, багато хто з експертів ніндзяги трішки засирає цей дракон. Ну, кажуть, що не найкраще, що могло бути за дві тисячі гривень, але що маємо, то маємо. Ось, до речі, великий мінус, що роги злітають, та, це великий мінус, тобто їх трішки рухне і вони вже злітають. Ну і бачимо ось такий хвіст, тут у нас розгинається в обидві боки штучки, тут у нас також раз рухається, ось, <laughs> отак рухається. А, тут у нас тільки рухається в сторону бік, бо тут два кріплення, якщо ви бачите. А тут в нас вже рухаються в різні сторони так само. Ну і також ось ця фігня теж. Ну, гарно він виглядає, прикольно, класно. Дуже гарний дракон. Я збирав, може, вже десь сім, може десь шість драконів дзяги, і скажу, що це і прям найкраще, що я збирав. Дійсно цікаво збирати. Фігурки зараз гарні, прикольні, запринтовані. Ось такі аксеси, це взагалі щось з чим-то. Тому, як на мене, цей дракон гарнюня. І якщо його знайти десь по знижці за тисячу, може шістсот, п'ятсот гривень, то, думаю, можна купляти. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається дзяга і ви хочете більше оглядів по ній, будь ласка, давайте сто плюс лайків. Ну, а я вам бажаю щастя, здоров'я, не хворійте та дивіться мої нові та нові огляди. Всім бажаю щастя і здоров'я. Па-па-па!